Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як нам наблизити наше майбутнє і навчитися у ньому себе комфортно почувати. Це все дає освіта. Освіта, яка стосується і найменших людей, і людей, які вже активно працюють, і ті, які завершують своє життя, тому що вчитися нам потрібно завжди. Люди вчилися протягом всієї історії цивілізації. Засоби навчання змінювалися, і вони теж відображають те, як розвивалася наша цивілізація. Ми можемо сьогодні побачити найдавніші приклади навчальних технологій, які збереглися на скелях, на камінні, на дереві. Однак ми говоримо сьогодні про те, як це змінилося протягом останніх десятиліть. Протягом тисячоліть люди використовували лише те, що їм дає природа. Протягом століть те, що вони вже вміли створювати самі. Дуже довго основним навчальним засобом була дошка і крейда, або грифель, на якій писали. Однак ми сьогодні, використовуючи те, що здобули наші предки, змінюємо його відповідно до тих досягнень, які дають нам сучасні цифрові технології. Цифрові технології, які змінюють наше життя, які супроводжують нас сьогодні у повсякденні і які діти мають опановувати з найменшого віку, аби бути готовими до змін, які їх чекає майбутнє. Дуже довго вчителі всього світу користувалися дошкою і крейдою. Це тривало десятиліттями, століттями, але ХХ століття, кінець його зумовив появу нових технологій, про які сьогодні я вам розкажу. Коли ви зайдете у клас будь-якої школи чи університету, ви побачите у ньому дошку. Дошку, на якій дуже довго писали крейдою, а сьогодні користуються маркерами, які теж ми можемо назвати досягненням техніки ХХ століття. Ми можемо писати цифри, обраховувати різні приклади, записувати рівняння хімічних реакцій, демонструючи цим те, що надбала цивілізація за минулі часи. Однак на сьогодні цього є недостатньо. Інформація змінюється настільки швидко, що такий спосіб передачі знань на сьогодні вже є не надто актуальним. Сьогодні ми маємо цифрове покоління дітей, і діти хочуть вчитися по-іншому, по-новому, що ми і пропонуємо сьогодні до вашої уваги. Дошка, яка була основним знаряддям вчителів протягом століть, сьогодні змінилася на стіну. Стіну, на якій колись теж писали, але писали один раз, і ці знання зберігалися протягом дуже тривалого часу. Коли ви будете в Софії Київській, ви можете побачити інформацію, яку теж на стінах хтось написав, яка дійшла до нас через тисячоліття. Однак сьогодні ми можемо змінювати цю інформацію настільки швидко, що демонструємо те найновіше, що сталося протягом останнього року і навіть останніх годин. Для того, щоб ця звичайна цегляна дошка стала засобом навчання, потрібно ще щось, потрібно пристрій, який ось у нас тут вгорі висить. І, власне, ви побачите, як такий проектор, який не просто транслює, але створює освітнє середовище, може змінити наше навчання сьогодні. І очевидно, що в майбутньому дошка, яка є матеріальною, відійде вже у історію. Отож, я поміняла маркер, яким я писала по дошці білій, на особливий цифровий маркер. Він не пише в звичному нам вигляді, ним не можна записати слово, але він працює з проектором і стає чарівною указкою у майбутнє. Дошка, яка дозволяє, дошка це в лапках, звичайно сказано, це у нас просто стіна, яка дозволяє створити такий фон, який потрібний кожному вчителю з його певних потреб. Ми можемо обрати нашу стіну. Буде вона просто чистим листком, чи буде вона в лінійку, а чи буде вона в клітинку. Ми можемо обрати колір нашого маркера. Якщо їх буде декілька, декілька учнів зможуть малювати чи писати різними способами. Ось, наприклад, мій маркер буде чорний. Ми можемо обрати і написати щось просто на цій дошці. Наше число. Як ви бачите, надто товсті лінії. Це теж можна змінити.
Так, отож ми можемо написати на дошці приклад. Можемо зобразити хімічний знак. Ми можемо зробити все, що нам завгодно. І це може бути не один учень, їх може бути декілька. Звичайно, коли ми навчаємось, ми робимо помилки. Ці помилки теж можна легко виправити. Наша дошка дозволяє витерти те, що нам не вдалося, повернутися до початкового моменту і почати все спочатку. Це добре, але можна зробити ще більше. Ми можемо все, що у нас написано на цій дошці віртуальній, передати учням чи студентам у вигляді інформації. Ми можемо це роздрукувати у вигляді тексту. Ми можемо зробити ще багато-багато іншого. Наш фон може змінюватися. Ми можемо поміняти фон, а інформація наша, яка в нас була, вона збережеться. Ми можемо змінити наші кольори, можемо повернутися кудись вперед чи назад. Наша дошка – це не тільки засіб для відображення знань, це засіб для отримання нових знань. І ми з допомогою цифрових технологій можемо зануритися у віртуальну і доповнену реальність. Ми можемо зараз тут в лабораторії прийняти участь у роботі найсучаснішої цифрової лабораторії в будь-якій точці світу. Я продемонструю вам, як працює одна з найкращих віртуальних лабораторій для навчання – лабораторія Labster. Якщо звичайна дошка обмежується двомірним зображенням і тим, що ми на ній напишемо, то наша дошка майбутнього може перенести нас в будь-який куточок світу і може дозволити провести такі експерименти, які в звичайних умовах ми зробити не можемо. Лабораторія Labster – це одна з найкращих симуляційних лабораторій світу, створена данськими програмістами. І ми маємо можливість долучитися до цього освітнього продукту сьогодні, аби бути готовими до роботи в різноманітних наукових середовищах завтра. Ось лабораторія, в яку ви можете потрапити одним кліком комп'ютера і мати можливість працювати з різними об'єктами на різних приладах, виконуючи різні завдання власними руками, власними віртуальними руками. Тому що ця лабораторія не просто демонструє щось, так як нам демонструє дошка, а ви можете стати активним учасником діяльності у цій лабораторії. Ви можете підійти до лабораторного стола, ви можете попрацювати з реактивами і дослідити якийсь об'єкт, ви можете проаналізувати щось, ви можете виконати різноманітні завдання. І цей унікальний досвід дозволяє не тільки зробити певний експеримент, але і вдосконалити власні цифрові навички, що теж дуже важливо у майбутньому і не менш важливо є сьогодні. Віртуальна реальність, яка демонструється цією віртуальною лабораторією, звичайно, це цікаво, але запитаєте ви, навіщо нам це потрібно в реальному житті? А це, виявляється, надзвичайно корисна річ, яка була придумана в середині ХХ століття для абсолютно потрібних речей для суспільства. Сьогодні ми маємо нову професію і навіть виникло нове слово, яке називається дронарі. Люди, які керують дронами. Для того, щоб навчитися це робити, теж використовується віртуальна лабораторія. Тому що, звичайно, в реальності все робити набагато цікавіше, але аби здобути навички роботи на складному обладнанні, віртуальні лабораторії тут відіграють надзвичайно важливу роль. Можна навчитися віртуально лікувати людину, робити складні операції, водити автомобіль, навіть літак, а навчитися водити дрон можна сьогодні навіть у звичайній аудиторії навчального закладу. Цифрові технології, які визначають сьогодення і майбутнє нашої освіти, сьогодні визначають також успіх наших воїнів на війні. Дронарі – це величезна потужна армія, яка дозволяє бачити і виконувати різноманітні завдання на лінії фронту. А навчитися цьому ми можемо тут і зараз. Технологія, яка дозволяє навчитися керувати дроном у цифровому середовищі, а потім перенести свої навички в середовище реальне, демонструємо зараз її вам на екрані. Здається, це легко, це як комп'ютерна гра, однак в реальних умовах таке вміння дозволяє врятувати своє життя, дозволяє виконати бойові завдання і здобути таку бажану для нас перемогу. Навчання в віртуальному тренажері дозволяє отримати необхідні навички, які в реальних умовах дозволять виконати всі поставлені завдання. І іграшка, яка, можливо, хтось вважає це іграшкою, перетворюється на потужний інструмент навчання сьогоднішнього дня і, очевидно, навчання майбутнього.
Віртуальні лабораторії і віртуальні симулятори – це цікаво і круто. Однак значно цікавіше щось зробити в матеріальному вимірі. І тут на допомогу вчителю чи викладачу приходять новітні технології, які ми називаємо 3D-друком. Технології, які відомі теж з половини ХХ століття, які набули особливого застосунку саме в столітті ХХІ, і які дозволяють реалізувати об'ємні моделі, об'ємні деталі в особливих розмірах, в особливому просторі з допомогою матеріалів, які можна використати в лабораторії. Власне, ось є 3D-принтер, який може виготовити пластикові деталі, ну, звичайно, це невеликого розміру. Однак принципи його роботи абсолютно такі самі, які і дозволяють виготовити щось велике і грандіозне. Пристрій, який працює з допомогою пластику, який у нас знаходиться на задній частині, який має відкрите віконце, як звичайна мікрохвильова пічка у вас вдома. Він нагріває пластик до певної температури, до температури його плавлення і реалізує ту тривимірну модель, яку ви можете створити саме в віртуальному світі. Наш принтер, працюючи протягом 10-15 хвилин, дозволяє отримати деталь, трьохвимірну деталь, яка матиме горизонтальну, вертикальну лінію і ще площину.
Особливість цього принтера дозволяє зробити нам не просто наповнену деталь, вона може мати ще порожнини, вона може мати особливу поверхню. І, власне, це і дозволяє використовувати принтер в різноманітних галузях. Від зубопротезування, де можна виготовити модель зуба реальну, яка потім буде замість зуба, якого вам не вистачає, до літакобудування і до космічної техніки, де виготовляють спеціальні деталі. Деталь, яка в нас вийшла, це ось такий маленький кораблик. Кораблик, який є тестувальною моделлю кожного 3D-принтера. Створений був у 2015 році, зовсім недавно. І, здається, ось така маленька іграшка, а в ній закладені великі технології. Технології, які дозволяють навчитися проєктувати, навчитися програмувати і використовувати робототехніку, тому що 3D-принтер – це теж певного міри робот. Робот, який виконує задану операцію. Технології 3D-друку дозволяють виготовити деталі будь-якої форми. Деталі, які потрібні в техніці, які потрібні в інженерії, які також і потрібні у навчанні. Ми можемо виготовити не тільки такий кораблик, можемо виготовити будь-що, що нам потрібне для того, щоб зробити щось більше, зробити, наприклад, робота. Гратися кубиками і конструкторами люблять усі діти. І робили це дуже давно і роблять це до сьогодні. Однак сьогодні конструктори зовсім змінили своє призначення. Вже не цікаво просто скласти якусь модель, а цікаво зробити модель, яка буде рухомою, яка буде виконувати певні функції і яка буде прототипом того майбутнього робота, який потім виконуватиме рутинну роботу, яка нам не цікава і не потрібна. Ось робот, який може рухатися, який може виконувати певні маніпуляції. І іграшка, на перший погляд, вона демонструє ті комбінації рухів, які виконують реальні роботи у різноманітних інженерних технологіях. Роботи, які нам будують автомобілі, роботи, які збирають деталі для комп'ютерів, а в майбутньому це роботи, які побудують нам місто десь на місяці або на Марсі. Конструктор – це потужний засіб навчання, засіб, який дозволяє створити щось з певних деталей, створити в багатьох варіантах, Особливість є в тому, що ми можемо створену модель розібрати, і наш дракон перетвориться на робота, перетвориться на машину або на якогось маніпулятора, який буде перекладати зліва направо якісь речі. Робот може бути і стаціонарний. Ось такий маленький робот-киця, який керується з допомогою мобільного телефона, бо телефони – це теж цифрові технології, які ми сьогодні використовуємо не тільки для зв'язку з своїми рідними знайомими, не тільки для пошуку чогось в соціальних мережах, але і для конструювання, і для навчання.
Поїхали.
Ця модель цифрового будинку, розумного будинку, демонструє те, як таку реальну систему можна скласти у школі, вдома або будь-де для того, щоб полегшити своє життя і щоб воно стало більш зручним для споживача. Розумний будиночок має три основні складові частини, абсолютно такі самі, які можуть бути і в реальному великому будинку. Центральна частина системи розумного будинку – це контролер. Контролер – це серце його, де збираються всі проводи, вся інформація від систем, які будують цей будиночок, які заставляють виконувати функції, необхідні для нас в ньому. Окрім цієї системи, у нас є ще датчики, сенсори, які знаходяться всюди. Вони можуть бути на вікні і фіксувати, як світить сонце. Вони можуть бути на дверях і фіксувати, хто туди заходить. Вони можуть бути у ванній і фіксувати те, попадає на них вода чи не попадає, в вашій кімнаті, в спальні, будь-де. Сенсори фіксують певні показники, віддають їх сигнал на контролер, а він вже запускає систему. Наш будиночок запустив систему провітрювання, оскільки він зафіксував те, що вологість у нас підвищилася, у нас відкрилися у ньому вікна, аби провітрити, у нас запустилася система вентиляції, і оскільки стало доволі темно, він сам нам включив світло. Коли ви підходитимете до свого будинку, світло вімкнеться автоматично. І це вже не новинка, тому що такими сенсорами обладнані зараз багато будинків. У вас відкриються двері, це може бути автоматично, так як відбувається зараз в наших супермаркетах.
А може бути і за спеціальним кодом, аби в ваш будинок не зайшов непроханий гість. Ваш будинок вимкне всі системи, коли це буде необхідно. Іграшка, яка дозволяє побачити, як організувати свій простір, є тим елементом навчання, який дозволить в майбутньому обрати свою професію і працювати над тим, щоб життя наше було кращим, комфортнішим і більш сучасним.